Загроза теракту на атомній електростанції існує від початку повномасштабного вторгнення російських окупантів на територію України. Ризик техногенної катастрофи особливо високий останнім часом. Експерти говорять про масштаби можливого теракту.
Запорозька не буде радіоактивного випромінювання, бо там реактори не працюють. А якщо стосується, це буде стосуватися тільки тих атомних електростанцій, які працюють, чи буде стосуватися радіаційне випромінювання, буде стосуватися тільки при ядерному вибуху. А Запорізька не працює, може бути тільки якесь радіоактивне забруднення, і то невелике. І так, опять я повторююсь, так як реактори вони не працюють, воно в холодному режимі.
Як захистити себе в екстреному випадку? Таке питання ми поставили одеситам.
Перш за все, потрібно води багато що запастися, йодом запастися, щоб йод був. Якщо ну, там, хлор, наприклад, потрібно падати на землю, а ні, то підійматися, ну, повище шукати вгору.
Ну, я думаю, что надо закрыть просто окна и не выходить из дома, пока все не пройдет. А там больше ничего не знаю.
Да, я читаю периодически там, что нужно все закрыть, закрыть окна, двери. Если вы пришли из улицы, то принять душ, снять одежду, делать все время влажную уборку, чтобы был запас продуктов.
Даже примерно не знаю, что делать. Даже примерно не знаю, что делать. Потому что я как-то не в курсе дела всего этого.
Запас дома есть воды, продуктов есть, как бы там на неделю. Закрываем окна и сидим в квартире, все.
Багатьом українцям знову довелося збирати тривожну валізку, щоб у разі теракту на ЗАЕС бути готовим до евакуації. Мешканці Одеси зазначають, що всі документи та необхідні речі у них були підготовлені ще з початку повномасштабного вторгнення. Проте деякі все ж таки ще не збирали тривожну валізку.
Был, был. И сейчас документы все лежат в чемоданчике. Вещи уже нет, а документы лежат.
Не было времени, не до того было.
До можливого теракту на ЗАЕС жителі міста ставляться філософськи. Повномасштабне вторгнення ворога навчило бути готовим до всього.
Знаете, как я говорю, мы не знаем, где нас что ждет в наше время, и ну, мы не знаем, бомбоубежище, не бомбоубежище. Как говорит у меня один знакомый, свою сирену ты никогда не услышишь.
В сільській місцевості живу, то там більш-менш спокійно і якби ми до всього готуємося, де, ну, як говориться, де б ми не були, може всюди застати нас таке, то ми не ну, що буде, то буде.
Добре, якщо не доведеться застосовувати свої знання на практиці у разі техногенної катастрофи. Однак попереджений означає озброєний.